Кольорова шизофренія. Розділ 9. Повернувшись додому, Аліса насамперед прийняла душ і зателефонувала до Максима Квітки. Сонний глухий голос, що пролунав у слухавці, дав дівчині зрозуміти, що друг ще в обіймах Морфея. «Максиме, привіт, ти можеш приїхати сьогодні години до 5? «Будь здорова, Аліса, щоб тобі все життя висипатись. Що трапилось?» Квітка явно був незадоволений таким ранковим дзвінком. «Можна і так сказати, у тебе вийде, не?» Тільки тепер Максим почув нотки тривоги у голосі подруги. Сон злетів, ніби його здуло раптовим поривом вітру. «Так, звичайно, до 5 буде у тебе. Дякую, Максе». Аліса натиснула клавішу відбою. Максим Квітка напівсидів у ліжку з телефоном у руці і дивився на журнал дзвінків. Що ж могло статись, щоб Аліса Корснєва зателефонувала йому о 9 ранку? У голові прокручувалися різні варіанти. Вона чудово знала, що раніше півдня він ніколи не прокидається, а з урахуванням специфіки його роботи, яка полягала у мережевому обслуговуванні клієнтів, у яких завжди щось трапляється з комп'ютерами, він спокійно працював удома. Графік його присутності складався у щоденному онлайні з 3 днів до півночі. Однак вихідні у Максима все ж таки були. Сьогодні і завтра були самі ті щасливі дні, коли він міг робити що завгодно. Хоч голяка по дому бігати під симфонічну музику, хоч спати зранку до ночі. На сьогоднішній день він вибрав саме другий варіант і збирався дотримуватись його аж до самого вечора. «Ти можеш приїхати сьогодні години до 5? Аліса зруйнувала його плани. Але та напруженість і хвилювання, що він почув у голосі дівчини, все змінювали. Виставивши собі будильник на 3 години, Максим перекинувся на інший бік і знову заснув. Розділ 10. За 3 хвилини 5 у домофон Аліси зателефонували. Дівчина швидким кроком пройшла до дверей і відчинила їх. На порозі стояв Максим, 32-річний хлопець із карими, майже чорними очима, що уважно дивилися з-під тонких окулярів у прямокутній оправі. Зростом він перевершував Алісу на дві голови і завжди дивився на неї зверху вниз, майже з жалем про її низький зріст. Але зараз у його очах були лише занепокоєння і тривога. Пропустивши друга у квартиру, Аліса зачинила двері та пройшла на кухню. Одягнена вона була зовсім по-домашньому: широкі штани, що приховували стрункість її ніг, і туніка з короткими рукавами, з краєм, що виступає спереду і ззаду. Максим ніколи не розумів, як туніка, одяг стародавніх римлян, що шилася з мішковини і приховувала талію і структуру тіла, мала відношення до сучасного жіночого одягу, що виглядом нагадував сукню. Мода, щоб її. «Вітаю, що трапилось? На тобі обличчя немає». Максим скинув куртку і пройшов на кухню за господинею. «Привіт». «Та так, дещо трапилося на роботі», – відмахнулась дівчина. «Твоя кава».
О, кава – це чудово. Максим узяв чашку з напоєм і зробив обережний ковток. Рідина, міцна й гаряча, потекла стравоходом, наповнюючи організм енергією. Відставивши чашку, Максим поправив окуляри і сів за стіл, жестом запропонувавши Алісі наслідувати його приклад. Сідай і розкажи спокійно, що сталося. Молодий чоловік уважно дивився на дівчину. Взявши чашку з чаєм, Корснєва сіла навпроти Максима і, зробивши ковток, почала розповідь. Коли вона закінчила, Максим зняв окуляри і, покрутивши їх у руці, знову посадив на ніс. Зробивши останній ковток кави, він порушив завислу тишу. Розумієш, у чому річ, я не хочу здатися скептиком, проте все, що ти розповіла, виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Тільки не кажи мені, що я все вигадала або мені перемарилось. Аліса зробила жест, що відкидає такі варіанти геть чисто, і взяла свою чашку обома долонями. Я бачила ту стару, розумієш, Максе? Так само добре, як зараз бачу тебе. І я відчувала цей запах. Запах медикаментів від лікарняної палати і крапельниць, і обробленої спиртом шкіри перед уколом, і був інший запах. Такий є лише у людей похилого віку, які практично вмирають. Запах старості, можна сказати. Запах смерті. Ну гаразд, а куди ця стара тоді зникла? Адже тебе не було всього кілька хвилин, за цей час ніхто не встиг би вивести її та прибрати палату та так, щоб навіть запаху не залишилось. Ти не думала про це? Максим дістав електронну цигарку, стилізовану під трубку, і закурив, випускаючи клуби пари в стелю. Ти купив нову іграшку? Смикнула Корснєва. Тобі не йде. Чому? Схилив голову на бік Максим. Для образу Шерлока Голмса тобі потрібно спочатку позбутися окулярів, а потім напнути шапку козирок і плащ-дощовик. Дівчина розсміялася, проте молодик помітив, як побіліли кінчики її пальців на чашці. Аліса намагалася хоч у такий спосіб заспокоїтися. Прокручені спогади знову рознервували дівчину. Гумориш, це добре. Однак продовжимо. Максим випустив 5 товстих кілець пари. Дивись. Візьмемо за факт, що ти справді бачила і відчувала все, що ти говориш. Тоді виникає таке питання. Чому цього не бачив і не відчував ваш завідувач? І чому, коли ви повернулися, ти теж нічого цього не бачила? Не знаю, пересмикнула плечима Аліса. Ще кави? Щоб я потім вночі очима плескав і не міг заснути, як старовина Ральф Роберт? Гаразд, чорт із ним. Наливай.
Коли кава була зварена і пари аромату піднімалися завитками до стелі, Аліса продовжила думку. Розумієш, є ще одна дивина, ну, мені це здалося дивно. Що саме? Спитав Максим, дивлячись на Алісу. Я намагалася знайти хоч якусь інформацію про цей центр в інтернеті, але нічого, окрім опису та історичних даних на офіційному сайті очищення, я не знайшла. Ти розумієш, Максе? Нічого. У наш час інформаційних технологій, коли будь-який чих більш-менш відомої людини чи підприємства вже за хвилину злит в інтернет на всі сайти та форуми. А тут нічого і ніде. Ні на медичних сайтах, ні у пресі, нічого. А ось це справді дивно. Стривай, ти згадувала, що ця стара тобі щось встигла сказати? Так, вона сказала: «Аліса, згадай». Але я впевнена, що вона сказала це не нашою мовою, а швидше за все англійською. Ти досконало вивчила англійську за той час, поки ми не бачилися? Здивувався Максим. Та ні, просто мені здалося, що її губи промовили цю фразу саме англійською, артикуляцією. Розумієш? Це як коли ти дивишся фільм у дубляжі і розумієш, що начебто все перекладено чудово, але в окремому моменті помічаєш, що тональність голосу підібрана погано і слова перекладу сказані з розбіжністю за кілька секунд. Через це складається враження, що ти чуєш звук із перекладом, але одночасно читаєш по губах актора цю саму фразу в оригіналі. Загалом дивне відчуття. Аліса хитнула головою, наче скидаючи ману. Я розумію, про що ти говориш, кивнув Максим. Наче людина й сказала, але звук чується всередині твоєї голови. Таке зазвичай відбувається, коли слухаєш гучну музику у гарних навушниках. Звук звучить, наче всередині голови, відсікаючи проникнення у вуха будь-яких шумів ззовні. Так, щось на зразок того, кивнула Аліса. То ти кажеш про очищення? Немає нічого? Перепитав Максим, діставаючи телефон і запускаючи браузер. Ну як? Є сторінка у Вікіпедії, де вказано місце розташування, дата заснування та кілька ліжко-місць з фотографією центру. І на сайті місця та ж інформація з телефонами та імейлом. Але цього замало у наш інформаційний час. Глибшої інформації немає ніде. Ось, а кажеш, жодної інформації. Ай-яй-яй. Максим погрозив подрузі пальцем. Дуриш? Та ну тебе. Ти чудово розумієш, про що я. Не може такого бути. Та гаразд, гаразд. Справді, згадка на сайті міста, сторінка Вікіпедії та сайт самого очищення. Більше нічого. Може, не встигли рознести поголос? Так, звичайно. За більше ніж п'ятирічну роботу центру не встигли рознести поголос? Ти серйозно?
Гаразд, залишимо цей момент, принаймні поки що. Якщо розглядати твій випадок як реалістичний, Максим підняв руки, передбачаючи обурення Аліси, і продовжив. Виходить, що ми відкидаємо галюцинації та примари. Тоді виникає одразу кілька запитань. Навіщо воно мені потрібно? Буркнула дівчина. Ні. Перше, хто ця стара? Друге, що, на її думку, ти маєш згадати? І третє, чому саме ти? Отже, Аліса Корснєва, що ви можете сказати на своє виправдання? Максим схилив голову і подивився на дівчину поверх окулярів. Три ха-ха. Хто вона? Ось хоч вбий, не знаю, проте вона здалася мені дуже знайомою. Наче я давним-давно знаю цю літню жінку. Що я маю згадати? Без поняття. Але ця фраза ще кілька разів прострілювала у мене в голові вже після того, що сталося. Чому я? Ти знаєш, тут я нічого не скажу. Навряд чи тому, що якась заздрісна баба в селі, де жила моя прапрабабка, вважала її прабабкою відьмою. Ти сам знаєш, як такі ярлики вішаються. Жінка гарна і має попит у чоловічої статі – відьма. Вона може добре господарювати і в неї все в руках порветься – відьма. Отже, цей факт мого генеалогічного древа не будемо брати до уваги. Гаразд. Цей факт пропустимо, але не будемо його повністю виключати. Цікаво, чому ця жінка здалася тобі знайомою? Вона на когось схожа, на того, кого ти знаєш? Ось так відразу я тобі зараз не скажу. Аліса знизила плечима, але відчуття спорідненості були дуже сильні. Отже, дивись, швидше за все, це твій далекий предок по материнській лінії. Я десь читав, що такі видіння передаються лише лінійно по низхідній, від батька до сина або від матері до доньки. Ну або від прадіда онукові, ну ти зрозумів. Так, це не позбавлено сенсу. Продовжимо. Максим знову ввімкнув трубку і затягнувся. Аліса його перебила, вставши за столу. Тривай, я візьму ноутбук, може знадобиться пошук інформації. Я зараз. Дівчина вийшла з кухні і попрямувала до спальні. Раптом Максим почув здавлений стогін і звук падаючого тіла. Хлопець, мало не перекинувши стіл, кинувся до кімнати. Розділ 11. Аліса Корснєва розплющила очі і спробувала озирнутися. Спробувала, бо не змогла поворухнути ні головою, ні шиєю. Жоден м'яз на її тілі не корився. Слухались тільки очі. Наскільки могла, дівчина скосила погляд у бік, потім у інший, щоб зрозуміти, де вона і що з нею взагалі відбувається. Алісо, згадай. Голос прокотився в голові, мов хвилі прибою, з однієї півкулі мозку в іншу. Кімната, в якій знаходилася Аліса, виглядала, м'яко кажучи, не дуже. Зліва від ліжка за 2 метри було розташоване вікно, занавішене порваною в кількох місцях жовтою клейонкою. Таку підкладали маленьким дітям, які страждають на енурез, в основному в лікарнях. Убогі промені повного місяця тугими згустками проникали в кімнату, висвічуючи окремі ділянки і наповнюючи простір примарним неживим світлом.
Біля вікна стояла потерта часом тумба із грубо збитих дошок. Єдина її відмінність від звичайного табурету була в наявності дверцят. Праворуч розташовувався стіл, застелений білим простирадлом. Придивившись уважніше, дівчина округлила очі від жаху. На простирадлі виднілися потіки червоного кольору, що в'їлися в тканину. На столі явно лежало щось, що кровоточило, а залишки крові тікали по матерії вниз, застигаючи довгими червоними смугами. Немов істота з дитячих кошмарів витягала свою тонку руку з гачкуватими довгими пальцями. Відчувши своїм нерухомим тілом холод, що розповзається від хребта по всьому тілу, Аліса вихопила поглядом штатив для крапельниці, що майже повністю проржавів. Від нього вниз прямо на брудну пилюку зміїлися трубки. Раптом пролунав рипіт. Тихий, ледь помітний, але тому страшніший. Погляд дівчини миттєво стрибнув у бік, звідки пролунав звук. Прямо за її ногами наприкінці кімнати були двері. Облуплена фарба, наче струпи, місцями обпала, а місцями здибилася. Зараз не можна було з упевненістю сказати, якого кольору спочатку були двері, чи білого, чи біжевого, чи жовтого. І ці двері були відчинені. Холодна рука жаху стиснула горло, і Аліса не змогла навіть закричати. Вона могла тільки дивитися на відчинені двері і відчувати, відчувати всім своїм нутром, що за дверима хтось стоїть. Хтось, від присутності якого виникає тваринний страх, первісний жах, що сковує до параліча. Так минула хвилина, але Алісі здалося, що минула вічність. Вона, не моргаючи, дивилася в бік дверей, очікуючи, що ось-ось вона з моторошним скрипом розкриється, і на неї накинеться божевільний лікар у закривавленому халаті із скальпелем в руці. Одна хвилина, немов вічність. Алісо, не задай. 2 хвилини. Аліса більше не могла не моргати. У горлі рвав зв'язки крик, але вона не могла видавити з себе жодного звуку. І ось очі моргнули, повіки зімкнулися. Цієї частки секунди виявилося достатньо, щоб до вух дівчини долинув такий самий ледве чуткий скрип. Коли очі знову розплющилися, вона побачила у дверях постать. Нею виявився чоловік середнього зросту, на голову був одягнений медичний ковпак, очі синього кольору радісно блищали. Маски, яку одягали лікарі на обличчя, не було, тому Корснєва помітила пишні вуса, що обрамляли обличчя лікаря. Халат, на подив зляканої Аліси, був відносно чистим, ніяких кривавих потік або чогось схожого, та й у руках лікар нічого не тримав. У нього на халаті є кишені, не забувай. Думка, мов блискавка, пронизала розум. Кишені, ну звичайно. Ось там він і ховає свою смертоносну зброю. Скальпель вміщується в кишеню медичного халата, Аліса знала це напевно точно. Раптом непроханий гість заговорив.
Привіт, Елісе. Як наші справи? Настав час процедур. Жах, який скував її тіло, нарешті знайшов вихід. З кожною секундою зростаючи, мов снігова лавина, крик вирвався з горла Аліси і прорізав тишу кімнати. Весь простір приміщення посмикнувся пеленою і розшарувався на множинні горизонтальні смуги, наче хтось швидко розрізав ножицями ненависну картину. Швидко-швидко, одна смуга, друга, п'ята, сьома. Останнє, що побачила Аліса, як розпорошена реальність кімнати вибухнула уламками, розлетівшись у різні боки. І тут на Корснєву ринулась темрява.